Действительно хочется спросить вот с власти, вот всем нам нужно объединиться и спросить, почему мы так живем, почему у нас нет защиты для людей, почему нет бомбоубежищ, почему нас заставляют укрываться в каких-то подвалах, почему нас заставляют эвакуироваться куда-то, неизвестно куда, выйти из своих квартир, почему такие законы принимают по эвакуации, почему принимают законы о массовом захоронении в мирное время. Мы требуем немедленной отставки президента России Путина Владимира Владимировича, немедленной отставки губернатора Белгородской области Гладкова Вячеслава на предмет наличия признаков преступлений, предусмотренного частью третьей статья двести девяносто третья У К Р Ф «Халатность» и статья двести восемьдесят первая «Диверсия» в связи с отсутствием необходимого количества убежищ, укрытий, которые должны быть для людей предназначены для длительного там нахождения.
Вот. Электричества нет, трамваи встали.
В Белгородском районе началась подача воды. Вот. Пришлось долго сливать, потому что вода, ну пока еще видите, она для питья непригодна. Первым делом сразу все начали ставить телефоны на зарядки, портативку на зарядку, потому что неизвестно, что может дальше нас ожидать. Телефоны, все портативки сразу первым делом поставили все на зарядку, потому что действительно неизвестно, что может быть и что дальше ожидать. Главное, что <laughs> воду дали, пока еще она очень-очень не питьевого цвета, она непрозрачная, и электричество есть. Нас не сломить, мы уже, наверное, привыкли ко всему. Белгородская область одна из самых таких, <laughs> которые пережили очень многое. Но при этом мы становимся намного крепче, плечом к плечу. Мальчики работают наши, ПВОшникам огромное спасибо. Мы только сблизились, мы стали сильней, мы стали друг другу огромной семьей.
Доброе утро, дорогие друзья. Продолжаем принятие мер по обеспечению безопасности наших жителей. В последнее время главная угроза — это эф пи ви-дроны, которые бьют по частным жилым домам, по автомобилям, по мирному населению. Есть населенные пункты при возгорании частных домов, куда же невозможно сейчас заезд спецтехники эм че эс, потому что по ним сразу будет нанесен удар. Поэтому мы приобрели из областного, за счет средств областного бюджета тысячу огнетушителей. Огнетушители раздадим по домам, по тем населенным пунктам, которые находятся в непосредственной близости вдоль границы для оперативного принятия решений. Всем доброго дня, здоровья и добра.
После начала интенсивных обстрелов в марте наша многодетная семья выехала из Грайворонского округа. Сейчас мы снимаем жилье за пределами Белгородской области. Никакой поддержки и компенсации нашей семье нет.
Помощи Никакой не поддерживаю.
Никакой компенсации жилья я не получаю.
Помощи жиль... снятия жилья нам никто не помогает.
Дом горит пятый день. Это настоящий геноцид населения нашего района.
Просим вас возместить расходы жителей Грайворонского городского округа в полном объеме на аренду жилья в других районах и регионах.
Мы бы хотели, как и прежде, слышать детский смех на наших площадках и парках и не прятаться больше в укрытии.
Новий пакет американської допомоги, на що будуть скеровані ці понад два мільярди доларів, про наші нові бригади, які потребують зброї, і про бойову ситуацію на торецькому напрямку, який став одним з найгарячіших останнім часом, у розмові з нашими військовими, які саме там тримають оборону. Про це за мить. Сьогодні стали відомі подробиці нового пакету американської допомоги. Йдеться про два мільярди триста п'ятдесят мільйонів доларів. Це новий транш, як і очікувалося, розподілений на дві частини. Одна зразу передається для того, аби була поставлена зброя з запасів Сполучених Штатів американської армії, а друга скерована на закупівлю насамперед ракет для комплексів «Петріот» і комплексів «Насамс». І на це буде скеровано два мільярди двісті мільйонів доларів. Виникає питання, на, на що, на які ракети підуть ці гроші, і фактично ми порахували в Defense Express, знайшли дані, скільки коштують ракети до комплексів «Петріот», і цифри виявилися таки досить, ну, фантастичними. Ми знаємо, що «Петріоти» використовують два типи ракет. Одні ракети джі ем ті, які збивають кінжали, це якраз протиракетні засоби, і ракети ем сі е, які використовуються для збиття літаків на дальності сто п'ятдесят кілометрів. І от фактично виходить, що кожна з таких ракет коштує в проміжку десь від п'яти до шести мільйонів доларів за одну ракету. При тому, що темпи виготовлення цих ракет десь в межах п'ятсот одиниць на рік. Тобто фактично двох мільярдів доларів, якщо ми будемо закуповувати лише ракети до «Петріотів», вистачить десь орієнтовно на чотириста таких ракет одного чи іншого типу. При тому, що, повторюю, зараз Україна має пріоритет перед іншими країнами, які раніше замовляли ці озброєння, зокрема та ж Швейцарія, Польща, Румунія. І зараз вкрай важливо, щоб саме Україна отримала ці ракети до Петріотів, тому що велике значення має не лише кількість батарей, які ми маємо в своєму арсеналі, а зараз буде орієнтовно до восьми батарей Петріотів, а насамперед достатня кількість ракет, які можна використовувати проти російських засобів нападу. І ми розуміємо, що зараз відбувається постачання озброєнь, але разом з тим ми розуміємо, що в нас формуються нові бригади, які потребують посилення саме озброєннями. Ми знаємо про те, що командувач сухопутних військ Олександр Павлюк говорив десь у травні про те, що у нас формується десять нових бригад для того, аби відбивати російський наступ. Кожна бригада, в залежності від штату, там може мати від двох до восьми тисяч осіб. У нас формується корпус рейнджерів, які мають включати чотири там полки спеціального призначення, які мають оснащуватися західною зброєю. У нас формується така нова частина, про яку так само було оголошено, це інженерно-штурмова бригада, це такий новий тип військової частини, яких досі не було у Збройних силах. Але ми розуміємо, що у нас зараз вистачає особового складу, з огляду на те, що мобілізація відбувається достатньо ефективно, але питання в озброєннях. І сьогодні якраз вийшло інтерв'ю на Блумберзі президента України Володимира Зеленського, де серед іншого він сказав про те, що нам потрібні озброєння, тому що бригади існують, але є потреба в засобах. От давайте почуємо фрагмент цього інтерв'ю, яке Зеленський давав для агенції Bloomberg.
У нас стоїть чотирнадцять бригад неукомплектованих, які не укомплектовані, у яких немає відповідної зброї, про яку вже голосували, про яку говорили, пакети повинні приходити, але вони йдуть, на жаль, повільно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.